Гвинтовий компресор OZEN OSC 15. Зібраний на ресивері з осушувачем повітря, магістральними фільтрами, з частотним перетворювачем. Даний компресор буде використовуватися на підприємстві різання металу на лазері. Замовник має вже не перший компресор торгової марки OZEN, поставлений нами. Замовник дуже задоволений. Відразу сказав, що хоче тільки з частотним перетворювачем. Була в нього побажання, щоб це було тандемом, тобто ресівер, осушувач, ось такі панельні фільтра. Зараз. Доволі великий радіатор. Зараз він ось там йдуть магістральні фільтра, прямо вбудовані в осушувач. Осушувач має тут помилки, перегрів, низька, висока температура, високий тиск, тобто запобігає виходу з ладу. Ну, зараз він поки накачає повітря, працює в 100% навантаження і по досягненню заданого тиску буде зменшити свою частоту. Увімкнувся вентилятор на охолодження радіатора, тобто окремий двигун. При досягненні температури 72-73 градуса йде охолодження додаткове. Панельний фільтр на охолодження електрошафи, частотного перетворювача. Це тільки що був звук, спрацьовував конденсатовідвідник, відвод конденсату.
Тут система зроблена таким чином, що компресор качає в ресивер. В ресивері у нас вже там відбувається якесь певне охолодження повітря. І повітря з ресивера поступає на осушувач. В осушувачі стоїть фільтр, очищається. Вхідний фільтр 0,1 мікрон, на виході 0,1 мікрон. І на виході має на лазер у нас потрапляє повітря очищене, осушене, що запобігає виходу з ладу доволі дорогого обладнання.